28 травня на площі Гірницької слави та в школах міста відбулися випускні вечори. Ще одне покоління марганчан вступило на шлях дорослого життя. Традиційний загальноміський урочистий захід зібрав 230 нинішніх одинадцятикласників, які разом зі своїми наставниками прийшли колонами на місце святкування. Центральна частина Марганця враз розквітла юністю і наповнилася надією.
Починаємо улюблене травневе свято – єднання учнів, вчителів, батьків. Вітаємо щиро винуватців свята – 230 сьогоднішніх випускників.
Дорогі випускники, шановні батьки, гості, усі, хто сьогодні не пошкодував суботнього вечора і прийшов підтримати батьків, які з трепетом сьогодні збирали своїх дітей на випускний вечір. Шановні випускники, бажаю вам впевненості, досягненні своєї мети. Я вірю в те, що ви переможете на усіх змаганнях. Ви пройшли випробування ДПА і ЗНО. В майбутньому ви переможете і всі інші іспити. І ми вас чекаємо в нашому місті як висококваліфікованих працівників. І хочемо, щоб ваші діти і ваші онуки продовжили розбудовувати наше місто. Вітаю! Бажаю здоров'я, наснаги, бажання працювати задля рідної держави.
Дорогі випускники, тепер належить вам майбутнє нашої країни.
І вам долати сходинки життя.
Тому й вітає всіх вас Україна!
Бо ви – це її світле майбуття.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вільний спів солов'я в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на. На-на-на-на.
Вітаю всіх вас з цим знаменним святом, святом випускників. Це свято не тільки нинішніх випускників, це свято кожного, хто навчався в школі в минулому, позаминулому чи багато років назад. І кожен, мабуть, пам'ятає про це свято. Але сьогодні я хочу з особливими словами звернутися до випускників 2016 року.
Вчора прозвенів останній дзвінок, а сьогодні ви отримаєте найперший, найважливіший документ в своєму житті – атестат про середню освіту. Ви на порозі нового етапу життя. Перед вами дорога. Дорога в майбутнє, дорога в життя. Я не обіцяю, що ця дорога буде, і не бажаю легкої дороги, тому що це дійсно не так. Але я бажаю, щоб ці стежки, які ви обрали собі в майбутнє, були чистими, були світлими, щоб поруч з вами завжди йшли ваші однодумці, ваші друзі. Ви юні, ви молоді, ви енергійні, ви талановиті, ви майбутнє нашої держави. Тож бажаю всім вам щедрої долі, вірних друзів, оптимізму, натхнення. Нехай щастить вам!
Уважаемые выпускники, родители, учителя, от лица председателя правления Марганецкого ГОКа и всего руководства хочу поздравить вас с окончанием средней школы. Вы прошли один из важнейших этапов вашей жизни. Сейчас перед вами открыты все пути. Так пусть путь, который вы выберете для себя, будет правильный и принесет вам удачу. Всего вам хорошего, выпускники.
Загадай желание вдруг, все получится, случится. Собери друзей вокруг, чтобы счастьем поделиться. Поздний час, за ним рассвет, разгоняя звезды с неба, на вопрос найдешь ответ. Новый день поможет там, где мечта приходит дом. Мысли только об одном, свое сердце отдам. Там, где горят фонари больших городов, не закрыт глаза туман, ты всего добился сам.
27 кращих випускників 2016, які впродовж 11 років, наполегливо опановуючи шкільні предмети, крок за кроком наближалися до сьогоднішнього високого рівня знань, отримали пам'ятні подарунки від міського голови Олени Жадько. Також відзнаки від начальника відділу освіти Валентини Кострикіної одержали кращі активісти, переможці творчих та спортивних конкурсів і змагань.
Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Тож куди світанок дня покличе, поведе куди він завтра вас. І ще мить чекання на обличчі, і звучить для вас прощальний вальс.
I'm dying to catch my breath. Oh, why don't I ever learn? I've lost all my trust, now I've surely tried to turn it around. Can you still see the heart of me? All my agony fades away when you hold me in your embrace. Don't tear me down for me. Make my heart a better place. All my agony fades away when you hold me in your embrace. Don't tear me down.
По завершенні урочистої частини свято продовжилося в школах міста, де випускники отримали документи про освіту, а також привітання та напутні слова педагогів, батьків, друзів. Нехай же нова сторінка їхнього життя буде щасливою, сповненою нових здобутків та перемог.